Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про те, як саме і які саме іграшки можуть нашкодити вашій собаці або навіть вбити. Поїхали! Часто навіть на онлайн-консультаціях я переглядаю увесь спектр амуніції, який є у власника та собаки. Відповідно, в цей список також входять іграшки. І деякі з них абсолютно непридатні для споживання, гри чи будь-якої іншої взаємодії з цією конкретною іграшкою. Давайте розглянемо, які саме це можуть бути варіанти та як саме вони можуть нашкодити вашому собаці. А також я вас дуже-дуже попрошу уважно передивитися всі іграшки, які є у вас, для того, щоб таких іграшок після цього відео більше не залишилось. Почнемо з найбільш очевидного. Отже, ви купили цуцика. Для цуцика ви купляєте іграшки. Цуцик ваш росте, і з ходом його росту та розвитку вам потрібно замінювати ці іграшки. Окремі іграшки повинні бути для зовсім маленького цуцика, інші іграшки повинні бути для цуцика-підлітка, і зовсім інші іграшки повинні бути, коли цей цуцик вже стає не цуциком, а дорослою собакою. Чому саме це важливо? В першу чергу це розмір. Ви купляєте іграшки для вашого цуцика. З часом, як він росте, ці іграшки потрібно замінювати на більші, на більші, на більші, рівно до тих пір, поки собака не виросте постійно. Далі ви ці іграшки вже можете включати в постійну ротацію. Але в жодному випадку іграшки зовсім маленького цуцика не мають кочувати в іграшки цуцика-підлітка, і в жодному випадку іграшки цуцика-підлітка не мають кочувати в іграшки дорослого собаки. Особливо це стосується якихось іграшок, які дуже легко можуть перекрити дихальні шляхи, такі як зовсім маленькі м'ячики, які були створені для цуциків, різні кісточки тощо. Наступна річ, яка стосується цуценячих та щенячих іграшок, це те, що вони зроблені з більш м'яких матеріалів. Відповідно, цуцик-підліток, в якого вже є постійні, а не молочні зуби, їх з легкістю може розгризти, ними може вдавитися, вони можуть застрягти в нього в шлунку і спричинити якийсь дискомфорт, або це може бути прецедентом для термінової поїздки до ветеринара. Відповідно, наше перше правило – іграшки повинні бути в співвідношенні з віком вашого собаки. Якщо це цуцик, то це іграшки для цуценят. Якщо це цуцик-підліток, то це іграшки для цуциків-підлітків. Якщо це дорослий собака, то це іграшки для дорослого собаки. В жодному випадку іграшки для цуцика не можуть бути у дорослого собаки. І в зворотньому ключі це також працює. В жодному випадку іграшки для дорослого собаки не можуть бути у вашого цуцика, тому що, знову ж таки, там зовсім інші розміри, які не підходять один одному, і зовсім інша жорсткість, де цуцик, наприклад, об більш жорстку іграшку може зламати зуби, або молочні зуби, або вже постійні зуби, які тільки почали рости. І навпаки, доросла собака з постійними зубами може з легкістю розгризти ті іграшки, які були придбані для цуценяти. І з першого правила досить логічно випливає друге правило. В цілому всі іграшки повинні бути відповідного розміру до розміру вашого собаки. Якщо у вас великий собака, то повинні бути великі іграшки. Якщо у вас маленький собака, то повинні бути маленькі іграшки. Тут все просто. І я ці правила хочу рознести окремо, тому що дуже багато людей забувають про іграшки для цуценят, і вони не відносяться до того, що у їх собаки замалі іграшки. Якщо я їм це скажу, то вони скажуть, та ні, у нас, в принципі, всі іграшки правильно відносяться, співвідносяться до розміру собаки. А якщо я спитаю, чи є у них якісь іграшки, які залишилися у них від цуценяти, то так. Вони зазвичай скажуть, у нас є там якийсь м'ячик, який він дуже сильно любить, і в цілому е, в нас от цей м'ячик, він його дуже таскає, і цей м'ячик залишився після цуценяти, тому ми його не викидаємо. І в цілому це не є погана практика, тобто ви можете залишити певні конкретні іграшки, якщо, наприклад, це якийсь плюшевий зайчик або якийсь м'ячик, який ваш пес дуже любить, але ці іграшки потрібно правильно, що називається upcycle. Тобто їх потрібно якось переробити для того, щоб суть іграшки залишилась та ж, але при цьому вони були більш безпечними. Я вже декілька разів казала, що, наприклад, якщо ми говоримо про м'ячики, то ми можемо використати якийсь паракорд для того, щоб обв'язати навколо цього м'ячика або продіти цей паракорд в сам м'ячик, для того, щоб у нас тепер був м'ячик з канатиком, що робить гру з цим м'ячиком значно-значно безпечніше. Тому так, ці два правила окремо. Окремо у нас є правило, що іграшки повинні співвідноситися до розміру і вікової стадії вашого собаки. І окреме правило, що іграшки повинні бути відповідні за розміром. Якщо у вас маленький собака, у вас маленька іграшка. Якщо у вас великий собака, у вас велика іграшка. І це втричі важливе правило стосується м'ячів, наших улюблених м'ячів. Тому що дуже багато є кейсів, де собаки, на жаль, давляться цими м'ячами, де у собак ці м'ячі застряють в горлі. Є дуже багато відео на Ютубі, які ви можете переглянути, як правильно діставати м'яч з глотки вашого собаки, якщо вже сталася настільки екстрена ситуація. Але запам'ятайте, що в першу чергу для того, щоб її не сталося, то її потрібно уникати. Для того, щоб її уникати, потрібно систематично робити і зберігати правильні іграшки вдома і робити ротацію цих іграшок, якщо вони, наприклад, виходять вже з правил безпечності, то їх потрібно заміняти і викидати, і витягувати з цієї ротації. Наступна іграшка, яка також може бути доволі небезпечною для вашого собаки, це канатик. Особливо канатик, який розторочився. Є правильне правило зберігання і догляду за канатиком. Канатик не має торочитися. Якщо ваш собака його розгриз, або там вже почали відвисати оці ниточки, які збоку або з різних сторін, або ваш собака просто розгриз край цього канатика і тепер ці нитки торчать, їх потрібно обрізати, для того, щоб вони не були просто у відкритому вільному доступі, для того, щоб собака не міг їх нагризтися, наїстися, і потім, щоб ви знову ж таки не опинилися у ветеринарній клініці. Тому, якщо у вас є канатики, що поторочилися, їх або потрібно обрізати, або якщо вони з більш синтетичних матеріалів, то їх можна легенько обпалити для того, щоб вони завернулися, або все ж таки цю іграшку потрібно знову ж таки вивести з ротації та викинути. Наступна річ, яка може бути в будь-якій іграшці, вона не стосується конкретно якоїсь іграшки, це вакуум. Якщо в іграшці є дірка, це означає, там повинна бути додаткова для того, щоб не утворювався вакуум, тобто мінімум дві. Давайте подивимося на прикладі Чакіту. Ось у нас є такий м'ячик, в якому з кожної сторони є по дірці. Для чого вони потрібні? Все дуже просто. Я прикриваю одну дірку і я показую, що відбувається. Отже, в нас є тільки, в нас залишилась тільки одна дірка, це морда собаки. Ви бачили, що відбулося. Відбувся вакуум. Відповідно, з двома дірками такого не відбувається. Вакууму не відбувається.
Привіт! Це Тея, яка дивиться монтаж цього відео. Декілька хвилин раніше ви бачили відео з вівчаркою, де ветеринарні лікарі змогли надати собаці медичну процедуру та врятувати вівчарці життя. Це мало місце статися виключно тому, що в м'ячику, який потрапив у цю вівчарку, якраз були дірки для розвакумації і які дозволили повітрю поступати по дихальним шляхам, коли м'ячик знаходився в глотці. Якщо б в цьому м'ячику цих дірок не було, то собака, на жаль, померла би від асфіксії на місці. Тому це якраз ще один приклад того, що якщо ви обираєте іграшки правильно, у вас є шанс, навіть якщо щось піде не так.
І це дуже важливо, тому що в дуже багатьох іграшках ця дирка для розвакумації, вона або недостатня, або там немає чітких інструкцій, де про неї написано, або просто люди не знають правил і не дотримуються правил правильної експлуатації. Як, наприклад, це часто відбувається з конгом. В чому правило експлуатації конгу? В тому, що тут є ще одна дірка, тобто тут є основна дірка і є ще одна додаткова для розвакумації. Так ось, основне правило забивання конгу в тому, щоб залишити ці дірки наскрізні, наскрізні, тобто потрібно, щоб щось було, щоб щось йшло через весь конг, для того, щоб ця дирка залишилася суцільною, і по ній проходив якийсь канал від одного, від початку однієї дирки до кінця іншої дирки. Тому що якщо ми цю дирку закриваємо, то собака знову ж таки може присмоктатися до конгу і вона може застрягнути там. І це якби смішно чи якось, я не знаю, неправдоподібно це не звучало, є дуже-дуже і дуже і дуже багато випадків того, де собаки або дуже сильно травмуються за допомогою вакууму, або взагалі, на жаль, помирають через вакуум. Ось в таких а-ля м'ячиків у конгу вже був смертний випадок, де собака просто а, вділа цей м'ячик на язик, і там не було додаткової дірки для розвакуумації або розгерметизації, і власники одразу поїхали в ветеринарну клініку, вони намагалися одразу зняти цей м'ячик, але в них нічого не вийшло. Язик відмер, собаку, собаці зробили операцію, і, на жаль, її прийшлось приспати, тому що якраз не було цієї можливості розгерметизації, або вона була недостатньою для того, щоб в моменті врятувати собаку. І знову ж таки, це дуже важливо, тому якщо у вас є якісь такі м'ячики з дірками, то, будь ласка, або ви можете самостійно зробити додаткову дірочку для того, щоб не утворювався вакуум, або вам потрібно чітко слідкувати і слідувати правилам експлуатації іграшок, в яких є додаткова дірка, і вона повинна залишатися суцільною. Тобто в будь-якому випадку вона має допомогти розгерметизувати і не дозволити зробити оце, утворитися цьому вакууму, якщо ваша собака особливо присмоктується до чогось або щось вилизує, тому що це може закінчитися дуже великою катастрофою. І якщо ви не знали, конг таки правильно забивати ось так. Ось тут я прикріплю зображення, і це дуже-дуже важливо, тому що більшість людей, у яких я бачила конг, вони роблять це неправильно. Дуже важливо, щоб не утворювався вакуум. Кожен раз, коли я про це говорю, люди дуже здивовані, вони такі: блін, ми не знали, а як так, а нам ніхто про це ніколи не говорив. На жаль, це не зовсім зручно. Не зовсім зручно продівати через цілий конг соломинку, не зовсім зручно продівати через цілий конг трубочку. Тому навіть якщо ви будете обирати якісь іграшки для заморозки їжі чи ще щось, обов'язково дивіться, щоб оця, оця дірочка основна, через яку собака виїдає їжу, вона була або достатньо великою для того, щоб вакуум там не міг утворитися, як, наприклад, у топла, або щоб там була додаткова дірка для герме-, розгерметизації, яку у жодному випадку не можна нічим закривати, тому що, знову ж таки, це питання життя і здоров'я вашого собаки. Наступний тип іграшок – це загально м'які іграшки, які в цілому можуть якось нашкодити вашому собаці. На щастя, через м'які іграшки мало хто помирає, але все ж неприємні випадки стаються. Тому, в першу чергу, старайтеся купляти м'які іграшки без наповнювача. В другу чергу, обов'язково купляйте всі іграшки в зоомагазинах, тому що на дитячих іграшках дуже часто є маленькі всякі дрібненькі деталі, типу е, оченят або носику пластикового, який собака дуже часто любить з'їдати, він може якось зісколюватися і травмувати або зуби, або ясна, або шлунок, або все, що далі, далі, далі знаходиться у вашого собаки. Тому це також дуже важливо. І основна проблема м'яких іграшок – це те, що собаки дуже часто люблять їх потрошити, і в цьому проблеми немає, тут все ок. Легальний деструктивізм, він корисний для будь-якого собаки. Проблеми починаються тоді, коли собаки починають наповнювач їсти. А роблять вони це доволі часто. Тому якщо ви даєте своєму собаці якусь м'яку іграшку, старайтеся контролювати процес того, як ваша собака з нею грається, або якщо вона її нищить, то старайтеся в процесі, коли собака вже її знищила, обміняти цю іграшку на якийсь смаколик або на якусь альтернативну іграшку, для того, щоб вона від скуки не почала їсти наповнювач. Знову ж таки, саме ось такий вид іграшок рідко призводить саме до летального наслідку, але тим не менш, це вас вбереже від екстреної поїздки по ветеринарну допомогу. Наступний тип іграшок, до яких потрібно також відноситися з дуже великою обачністю і чуйністю і увагою, це іграшки, які були створені для жування. Нілабони, бенебони, петстейджес, оливкові палиці, кавові палиці, все-все-все от в ту топку. Чому до них потрібно дуже уважно відноситись? В першу чергу, коли вони з'їдаються до тридцяти трьох або там сорока відсотків свого розміру, їх потрібно викидати. В другу чергу, у них всіх є сроки придатності, і за ними потрібно слідкувати. І також є правила експлуатації, як, наприклад, кавові палиці або оливкові палиці не можна залишати в більш сухих місцях, і для них потрібно притримуватися оптимального рівня вологості. В іншому випадку вони починають розпадатися на більші щепки і на більші сколи, і це може гірше травмувати вашого собаку. В третю чергу, старайтеся такі іграшки видавати під своїм наглядом та контролем, тому що в будь-якому випадку сколи будуть, в будь-якому випадку буде якась небезпечна штука, яка зможе травмувати вашого собаку, тому що це іграшки не зовсім безпечні. Взагалі, якщо чесно, цілком безпечних іграшок немає, тому що собаки, вони такі істоти, що вони намагаються вбитися просто наліво і направо. Вони можуть померти, я не знаю, від половини родзинки, від, від будь-чого завгодно. І іграшки – це не виключення. Тому немає абсолютно безпечних іграшок, і є в будь-якому випадку в кожній із цих іграшок своя доля ризику. Але потрібно мати конкретний ризик-менеджмент. Ось якраз з такими іграшками, з жувальними іграшками, ризик-менеджмент – це те, що ви будете спостерігати за тим, як ваша собака буде їсти цю іграшку. І я не говорю про те, що, наприклад, ви там не можете відійти в іншу кімнату або ще щось такого плану, але як мінімум ми говоримо про те, що не залишайте цих іграшок з собакою наодинці, особливо якщо ваша собака активно любить їх жувати і вона дуже любить ці іграшки в тому плані, що так, це може бути гарною стратегією менеджменту, щоб собака скидала зайві емоції, коли вас немає, на цю іграшку, Але це може і не дуже добре закінчитися. Від сколу зубів до скалки в яснах, до великого шматка цієї іграшки, який не повинен бути і не повинен був опинитися у шлунку, але він опинився у шлунку. Особливо це стосується чогось типу оливкових і кавових палиць. Це дуже важливо. І наостанок найбанальніше правило, але тим не менш воно буде дуже корисне. Якщо ця іграшка не була створена конкретно для собаки, то дуже уважно, дуже, і я ще раз повторюю, дуже уважно, прям дуже уважно оцініть, чи можливо її віддати собаці, які там можуть бути небезпечні елементи, наскільки вона токсична, наскільки вона безпечна, чи зроблена вона з матеріалів нетоксичних для вашого собаки, чи можна взагалі їй цю іграшку гризти, чи по твердості вона співпадає з рівнем твердості зубів вашого собаки, чи, наприклад, ця іграшка може притупити зуби або викликати сколи. Це все дуже-дуже важливо. Тому якщо якісь іграшки або якісь предмети не були створені для того, щоб вони гризлися або з ними гралася собака, то, будь ласка, контролюйте і дивіться за цими предметами дуже уважно і віддавайте їх собаці на свій страх та ризик. Тому я би взагалі в цілому не давала собакам гратися з якимись носками, які не набиті чимось додатковим для того, що тому що носки дуже часто потрапляють в кишково-шлунковий тракт. І потім ми дивимося і думаємо, а собака викакає той носок, чи потрібно буде робити операцію, чи станеться щось гірше, чи викликає це гастрит потім у собаки, чи станеться ще щось гірше. Тому, знову ж таки, дуже важливо. Всі неіграшкові предмети для собак віддавайте собакам на свій страх та ризик та обов'язково робіть ризик-менеджмент. Ризик-менеджмент і є запорукою того, що у вас виросте і буде жити гарний і здоровий собака. І це зовсім не в тому плані, що собаці потрібно здувати пилинки, але тим не менш потрібно чуйно і обережно відноситися до всього, що є в побуті та в житті вашого собаки. І знову ж таки ризик-менеджмент, ризик-менеджмент і ще раз ризик-менеджмент. Я дуже сподіваюся, що ці правила були корисні і також ви змогли переглянути всі аксесуари та іграшки вашого собаки на безпеку, в першу чергу в експлуатації та грі. І я дуже сподіваюся, що якщо ви знайшли такі іграшки у вашого собаки, то ви їх або утилізували, або зробили так, щоб вони стали як мінімум безпечнішими. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним та пізнавальним. Бережіть себе та своїх улюбленців. Па-па!